Знаєш, чому тобі не дарують квіти? Для того, щоб тебе порадувати, тобі потрібен лише один букет квітів. Але твій мужчина, він навіть не задумується над тим, щоб подарувати тобі квіти. Можливо, в нього немає грошей, або ти якось погано йому намікнула на те, що тобі потрібно їх подарувати. Але повір, це все відговорки. Тому що мужчина, який по-справжньому кохає, він зробить все для того, щоб тобі їх подарувати, щоб ти усміхнулася. А якщо він цього не робить, значить ти не важлива для нього, і ти не та жінка, якій повинен він дарувати квіти. Тому що суть взагалі не в квітах. Суть це є в повазі і в заботі. Це є фундамент всіх відносин. Підписуйся, тут все про стосунки.